Канал Тео Дора. Привіт! Привіт!
Я на горщику сиджу і ногами тупочу.
Ти це чуєш? Що це? Ти це чуєш?
Я на горщику сиджу і ногами тупочу.
Хто це співає? Звук лунає з ванної кімнати. Давай подивимося у ванній кімнаті. Хто це? Давай постукаємо перед тим, як зазирнути. Тук-тук-тук. Можна зайти? Тук-тук-тук. Дивись, ця дівчинка сидить на горщику і співає. Давай послухаємо, що це за пісенька?
Я на горщику сиджу і ногами топочу. Все сиджу і сиджу. А що роблю, не скажу. Хі-хі-хі-хі-хі.
Дивись, дівчинка сіла на горщик, щоб попісяти або покакати. Дівчинка ще маленька і ходить у підгузку, але коли хоче в туалет, то сідає на горщик. Яка молодець! А ти? А ти ще носиш підгузок? Так. Так. А в тебе вже є горщик? Ні? Ти кажеш ні? Немає горщика? Давай разом оберемо тобі горщик. Давай подивимося, які бувають горщики. Ой, дивись, як багато горщиків. І для хлопчиків, і для дівчаток. Який тобі подобається? Ось цей білий? Який гарний! Давай подивимося на нього ближче. Дивись, який біленький. Дуже гарний горщик. Чи може ось цей зелений? Тобі подобається цей зелений горщик? Так. Давай подивимося. Давай подивимося на нього ближче. Який зелений! Ой, це не простий горщик. Він співає.
Ти на горщику сидиш і ногами топочиш.
Чи може цей рожевий? Тобі подобається ось цей? Так. Давай подивимося на нього ближче. Який він великий, дуже гарний горщик. Всім діткам потрібен горщик, щоб підгузок не вдягати і сухі штанці всім мати. Коли ти хочеш какати чи пісяти, треба казати «Я хочу на горщик». Давай навчимося казати «Я хочу на горщик». Повторюй за мною. Я хочу на горщик. Мамо, я хочу на горщик. Хочу на горщик. Ой, щось в животику. Мабуть, хоче пісяти чи какати. Треба казати «Я хочу на горщик». Давай спробуємо ще раз. Я хочу на горщик. Хочу на горщик. Так, молодець. А тепер скоріше на горщик. Давай сідати на горщик. Давай ти сядеш на горщик і заспіваєш разом зі мною. Давай мерщій! Якщо попив водички, якщо попив компотик, сідай скоріш на горщик, щоб не болів животик. Якщо поїли кашку, якщо поїли борщик, дуже скоро прийде час сідати на свій горщик. Годинничок нагадує, що вже час сідати на горщик. Мерщій! Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Якщо попив водички, якщо попив компотик, сідай скоріш на горщик, щоб не болів животик. Якщо поїли кашку, якщо поїли борщик, дуже скоро прийде час сідати на свій горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай.
Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Що це? Чуєш? Що за звук? А, там какає малюк. Що там? Це жужить бджола? Ні, це попа малюка. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Що це? Чуєш? Що за звук? Може, це співає жук? Ні, це пісяє малюк. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на твій чудовий горщик. Горщик, горщик, сідаємо на горщик, на горщик свій сідай. Ой, дивись, це наш годинничок. Дінь-дінь. Годинничок нагадує, що вже час обіду. Час обідати. Ти вже зголоднів? Так. Так. Ой-ой, а наші іграшки теж зголодніли. Треба їх нагодувати. Що їдять на обід? Що їдять на обід? На обід їдять суп, юшку. Так, на обід їдять супчик. Давай зваримо супчик разом і нагодуємо наших іграшок. По-перше, беремо каструлю. Так, а з чого будемо варити супчик? З чого? О, я знаю! З картоплі. Додамо в супчик картоплю. Так, так, додаємо картоплю. Що далі? Може, цибуля? Додамо в супчик цибулю? Так, Так, додаємо цибулю. А що тепер? Давай моркву. Так, додамо в супчик моркву. Так, додаємо моркву. Давай ще додамо м'ясо. Маленькі шматочки м'яска, щоб супчик був ситний і наші іграшки добре наїлися. А знаєш, що ще можна додати? Макарошки. Давай додамо макарошки. Ось вони, які гарні макарони. Все кидаємо в каструлю. Тепер важливо все добре перемішати. Ось так. Давай все добре перемішаємо. Мішаємо, мішаємо. Молодець! Давай ще заспіваємо, щоб супчик був ще смачніший. На обід варю я суп, супчик мій, мій смачний, смачно буде нам усім, дуже смачно. Ура! Супчик готовий! Супчик готовий! А з чим їдять супчик? З чим? З хлібом. Так, з хлібом. Супчик їдять з хлібом. Ти любиш хліб? Так, хліб дуже смачний. Ой, а у нас немає хлібу. Що ж робити? А давай разом спечемо хліб. Давай спечемо хліб? Давай спробуємо. Я знаю, хто нам допоможе. Пан Паляниця. Це пан Паляниця. Скажи йому привіт! Привіт! Пан Паляниця – пекар. Він випікає дуже смачний і ароматний хліб. Давай разом читати віршик, щоб пан Паляниця спік смачний хліб. Біля річки у ліску Паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі свіжий хліб такий духмяний, ароматний.
Давай вивчимо рухи. Ось так будемо вимішувати тісто. Ось так. Повторюй за мною. Ось так вимішуємо тісто. Молодець! А тепер будемо ставити тісто у піч. Повторюй за мною. Ось так ставимо тісто у піч. Ось так. Розумничка. Почекали і дістали тісто із печі. Ось так. Дістаємо тісто із печі. Ось так. Повторюй за мною. Ось так дістали тісто. Молодець! А тепер покажемо, як смачно, який смачний хліб. Гладимо животик ось так. Як смачно, як смачно, який смачний хліб. Давай ще раз увесь віршик зі мною. Біля річки у ліску паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний. А тепер давай казати і показувати, як велетні. Ось так. Біля річки у ліску паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний. Молодці! Зробили як велетні. А тепер давай, як маленькі ліліпутики. Тільки двома пальчиками будемо показувати. Спробуємо. Біля річки у ліску паляниця пан живе. Він пече багато хлібу дуже смачно. Щоб спекти багато хлібу, треба тісто замісити і поставити у піч, і дістати із печі. Свіжий хліб такий духмяний, ароматний. Дивись, який красивий і смачний хліб ми зробили. Яка гарна паляниця! Смакота! Розумничка!
Все приготували і тепер давай накривати на стіл. Накриваємо стіл скатертиною. Це скатертина. Нею застілають стіл. Далі ставимо тарілочки, це тарілки. Кладемо ложечки і серветки, щоб витирати ручки і ротик. Тепер можна запрошувати іграшок до столу. Давай запросимо іграшок до столу. Любі іграшки, запрошуємо вас на обід. Ой, а що ми забули? Що треба робити перед тим, як сідати за стіл? Правильно, треба помити руки. Перед їжею завжди треба мити руки. Давай покажемо іграшкам, як треба мити ручки. Беремо мило і добре-добре намилюємо ручки, щоб змити весь бруд. Ой, дивись, яка вийшла піна. Це піна. Піна від мила. Дивись, можна навіть зробити мильну бульбашку. Ух ти, яка гарна бульбашка! Тепер змиваємо водичкою і ручки чисті. Ура! Ручки чисті! Як весело мити ручки! Тепер ручки чисті. І можна до столу. Давай тепер розсадимо всі іграшки на місця. Ось лялька. Лялька рожевого кольору. Куди сяде лялька? Правильно, сюди. Ось, лялько, твоя тарілка і ложка теж рожевого кольору. Смачного! Коли хтось сідає їсти, треба казати смачного. Повторюй за мною. Смачного! А коли тобі кажуть смачного, треба відповідати дякую, дякую. Молодець! А ось ведмедик. Він в зеленому капелюсі. Куди сяде ведмедик? Правильно, ось сюди. Ось, ведмедику, твоя тарілка і ложка зеленого кольору. Смачного! А це робот. Робот синій. Куди йому сідати? Куди сідати синьому роботові? Вірно, сюди. Роботе, сідай сюди. Ось твоя синя тарілка та синя ложка. Смачного!
Ще залишилося місце для динозаврика. Динозаврик червоний. Сідай, динозаврику. Для тебе тарілка та ложка червоного кольору. Смачного! Давай скажемо всім смачного. Смачного!
Дякую.
Іграшки кажуть дякую. Які молодці! На здоров'я іграшки! Ой, ти це відчуваєш? Що це так пахне? Що це так смачно пахне? Ой, це ж справді пахне супчиком. Мама зварила супчик і кличе нас обідати. Ти, напевно, вже зголоднів? Так, так. Помий ручки і сідай до столу. Смачного і тобі. Смачного!
Дякую.
Розумничка! Ням, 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 ням. Супчик полюбляю. Їсти сам. Ам. Ложечку за маму, ложечку за тата, трошечки за себе, щоб рости до стелі. Ням, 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 ням. Супчик полюбляю. Їсти сам. Ам. Ох, як ми наїлися. І трошечки втомилися. Так. Я позіхаю. Щось я позіхаю. Ти теж позіхаєш? Ти теж позіхаєш? Ми позіхаємо. Так? Так. Треба відпочити. Щоб довше грати і гуляти, треба вдень трошечки поспати. Давай лягати і відпочивати. Лягай і засинай. Побачимося після сну. Нехай тобі насняться веселі слоненятка і різнокольорові смаколики. Солодких снів. Па-па!
Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Десь у Африці далекій, біля річки Лімпакекі, юрма слоників іде, біле, синє і руде. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. Якщо ти не можеш спать, якщо ти не можеш спать, треба їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6.